Я рада вітати вас у нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, це завжди взаємно. Іване, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із повідомлення Діпстейту. От вони, описуючи ситуацію на Таврійському напрямку, говорять, що ситуація на острові Нестрига загострилася після вчорашнього повідомлення головнокомандувача про звільнення. Той, хто доповів нагору про успіхи в тому районі, наробив біди, так як операція не була завершена, і вже зранку почалися масові обстріли острову та спроби десанту зайняти його частину. Я якби цитую детально, так, Іване, зокрема, сьогодні спілкувалася з військовими, також з різними військовими експертами, і, скажімо так, думки розділилися. Хтось говорить про те, що дійсно існує така проблема, знаєте, коли от хтось там в штабі намагається якнайскоріше доповісти про якусь ситуацію, так і дає якусь неправдиву картинку. Хтось говорить, що ну, якби заява не могла бути передчасною, тому що росіяни теж мають свою розвідку. Ваша яка точка зору?
Росіяни завжди діють однаково. Щойно вони втрачають територію, яку вони завойовували, вони туди кидають все, що можуть накопичити, знайти на цьому напрямку, зразу задіюють максимальні резерви, артилерію, перекидають з інших напрямків, щоб тільки ситуацію зупинити. Чи буде вона публічно озвучена, чи не буде, росіяни діятимуть стандартно, у них є свої тактичні завдання, є свої стратегічні, оперативні і якихось видозмін від того, чи буде мовчання, чи буде озвучення, немає значення. Тобто тут уже все факт, постфактум все зрозуміло. Так? Вони все одно будуть діяти для того, щоб завойовувати, а не для того, щоб втрачати. Бо при кожній втраті навіть опорнику, навіть невеликого якогось напрямку, це, як завжди, тягне і покарання всередині військового командування, військового керівництва. А приховати, ну, це така собі, знаєте, внутрішня, може, фантазія наша, бо ФСБ даром хліб не їсть. І ті всі контрики, контррозвідувальники, які сидять, і наглядові різні служби, які сидять в Збройних силах Російської Федерації, про будь-які відступи вони теж і наступи вони доповідають однозначно. Тим паче, знову ж, щоб зайняти якусь територію, тим паче острів, ну, це не може відбутися там одномоментно, за долі секунд, все одно супротивники з обох сторін бачать, що на певному напрямку є накопичення, або йде якась підготовка, або потенційно розглядається такий тактичний навіть відтинок, що може нести загрозу. Так, якщо, звичайно, що може бути, що військові сили, з'єднання на конкретному напрямку проявляють якусь недієздатність або слабкість, або десь дійсно втрачають сам момент удару, та тоді відходять. Це, між іншим, з обох сторін відбувається. Це не є якась унікальна стратегія.
ситуації. З другої сторони, знову ж, якщо бійці здобувають перемогу, якщо бійці звільняють населення, звільняють пункт, територію, острів, немає значення. Ну, це їхній піт, це їхня кров, це їхня важка робота, це їхній успіх. І про це потрібно говорити. Тобто тут не потрібно шукати зради в цьому випадку чи в цьому напрямку. Головнокомандувач достатньо розумний і досвідчений генерал, який завжди перевіряє і уточнює інформацію. Тут не можна сказати, що хтось доповів і всі зразу возрадувалися і давайте розповідати на цьому, публічно, що ми там звільнили територію, оскільки всі прекрасно знають, що якщо той, хто кінцево озвучує з вищого командного складу, кінцево озвучує якусь інформацію, він і цілком бере на себе відповідальність, як і позитив, так і негатив, чи ця інформація виявиться позитивною, чи правдивою, чи неправдивою. Тому воно перепровіряється, воно уточнюється. І сказати, що там якось скоропостижно заявили, ні. Тут відбулася класична військова операція, коли українським військам вдалося звільнити, навіть, вірніше, не те, що звільнити, відкинути ворога, бо це острів, він знаходився в плавнях між лівим і правим берегом Дніпра. Вдалося висадити частину військ, так він в майбутньому стане плацдармом, якщо місцевість його буде дозволяти, бо ще факт, невідомо, наскільки він, скажімо, сухий, наскільки він може бути ще болотистим, навіть яка там рослинність знаходиться на ньому. Але потенційно він може стати плацдармом для того, щоб там, скажімо, або перевалочним пунктом навіть для наших збройних сил з правого берега на лівий. В будь-якому випадку і перемога, якийсь успіх, він позитивний, особливо на фоні тої безперервної інформації, яка в нас лиється зараз у всіх соціальних програмах, всіх соціальних менеджерах, месенджерах про те, що росіяни наступають, росіяни там відтискають, там відтискають, росіяни от зрада, зрадонька і так далі. Але тут дійсно показується інформація, що і ми маємо успіхи, що війна має перемінну складову. Тому краще не критикувати всім і всяк, це все дуже багато всі люблять. А підтримати або надати достовірну, провірену якусь інформацію чи якісь якісні пропозиції. Так, ну це ж не поразка, це ж не відійшли бійці з цього острова. Вони його зайняли, він звільнений, це позитив в будь-якому випадку.
Дякую, Іване, за роз'яснення. От якщо говорити ще більш детальніше про інші напрямки, давайте торкнемося теми Часового Яру. В оперативно-стратегічному групуванні військ Хортиця говорили про те, що росіяни були у них там спроби обійти Часів Яр та взяти місто у Лещата. Проте наші захисники так відбивають всі ці намагання. Також була інформація, зокрема, про те, що там допомагали нашим захисникам і підрозділи ГУРу. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, чи можна говорити про те, що вдалося там стабілізувати ситуацію і ось ці плани росіян, які раніше озвучив, зокрема, і генерал Буданов, про спроби намагання захопити до 9 травня, вони провалилися?
Вже 9 травня не наступило. Я не готовий забігати наперед, щоб потім мене звинуватили, що я подав недостовірну інформацію, і через мене росіяни посилили <laughs> агресію проти Часового Яру. Ну, це, звичайно, іронія.
До речі.
Дійсно, росіяни мають таку задачу, і вони будуть робити все для того, щоб її виконати. Питання, чи вони зможуть з урахуванням тих наявних сил і засобів, ну, це ще питання. Стрімкого захоплення Часового Яру не відбулося, хоча ми пригадуємо з вами, як вони там намагалися килимовими бомбардуваннями все випалювати, винищувати, як вони намагалися банзай-атаками, бронегрупами, бронеколонами робити прориви. Та там дійсно складна ситуація для наших військ, але там уже фаза затяжних боїв з обох сторін, вже приблизно є розуміння, які сили з двох сторін стоять, навіть вже є знання, і я впевнений, що дійсно розвідка доповідає, які сили накопичуються для резервів, які переміщення. Також вже дійсно та зрозуміло, що росіяни мали декілька задумів окупації Часового Яра, це як і лобова атака, так і наступи з флангів. Але варто розуміти, що Часів Яр – це просто один з поки що тактичних напрямків, які росіяни хотіли перетворити в оперативний, з розрахунку, що вони займають Часів Яр, створюють плацдарм, підтягають війська, підтягають резерви вже у міській забудові і після цього пробують наступати, власне, в сторону Краматорська, Слов'янська, Константинівки, в цей напрямок, для того, щоб уже тактичну операцію розгорнути з оперативний або як мінімум в тактично-оперативного рівня досягати успіху, пробувати досягати успіху, власне, на півдні, південному напрямку чи на південному сході свого задуму і стратегічного задуму по окупації цілої Донецької області. Звичайно, що увага дуже прикута до Часового Яру з однієї сторони, але з другої сторони все одно, і наскільки можливо, дотримується режимі таємності. Це, зокрема, про плани, задуми наших військ. Ще не знаємо, чи встигне, скажімо, оцього тижня чи наступного прийти вже все-таки нова зброя безпосередньо на лінію фронту, бо те, що вона може Бути на підступах України, але їй ще з заходу на світ, умовно кажучи, рухатися біля тисячі кілометрів. Це величезна відстань з урахуванням навіть просто території України, за якою буде і ворожа агентура відслідковувати, намагатися знищувати або принаймні порушити логістику. Тому зброя, поки потрапить на лінію фронту, ще багато яких подій може відбутися. Але крім цього, і росіяни будуть теж поспішати, вони розуміють, що вікно можливостей, скажімо, вікно браку снарядів і взагалі озброєння для української армії, воно для них різко зменшується. Так виглядає, що взагалі вони всю стратегію будували по витисканню наших військ з розрахунку, що все-таки Америка цього року нам, як мінімум, до виборів себе зброю не погодить. Такий все-таки в них, видно, був розрахунок, як і те, що вони не сподівалися, що все-таки і Європа, або вони планували, що Європа теж буде затягати з, власне, виділень, освоєнням коштів, бо кошти виділені були і в Америці, і Європі, освоєнням коштів, власне, на зброю як засіб ураження вже. Тому у них ставили основну ставку на таку тягучу постійне витискання наших військ. А з появою додаткового озброєння, з появою не просто зараз додаткового озброєння, бо це озброєння, і це вже навіть знову ж президент говорив, це не є таємниця тепер вже точно, що є ряд бригад, які підготовлені і чекають, власне, на цю зброю. Тобто ми розуміємо, що підійдуть резерви, якого вони будуть рівня, чи там оперативного, чи стратегічного, ну це вже можна буде говорити після того, якщо вже будуть якісь перші інформації, скільки там військових частин, скільки бригад, на якому озброєнні, з яким обладнанням підійдуть. Крім того, ротації все одно у нас відбуваються, хай би не настільки масово, може, як би хотілося, але все одно якісь підрозділи свіжі або доукомплектовані підходять. Це буде дуже складний процес, насправді, біля Часового Яру. Чи хоче Путін захопити Часів Яр? Та, звичайно, що хоче. В нього немає під промову, на 9 травня, на той день парада, в нього немає великих якихось публічних месенджерів, які б він міг озвучити для російського населення. Хоча б навіть те, що ми знову ж з вами спостерігаємо, чуємо, що в Росії масово вже почали відмовлятися в багатьох містах від парадів. Вони це не обґрунтовують.
Іван, якщо так, якщо дозволите, я уточню. Скажіть, будь ласка, тобто, ну, чи можна говорити про те, що ну, от ця лобова атака, так, взяти місто, тобто вона не вдалося, і ось ці спроби тепер, ну, знову таки, брати місто у ось ці лещата, вони будуть, якби, власне, продовжуватися?
Вона буде продовжуватися і лобова, і, власне, і брати в лещата. Росіян розрахунок на і обхід з флангів, росіян розрахунок на те, що чим більшу лінію фронту навколо міста вони зроблять, тим більше нам прийдеться ресурсу задіювати або розтягати свої наявні війська і ту ж саму зброю, те ж саме застосування артилерії по майже на півкругу, так, умовно кажучи, тобто набагато більший спектр для роботи. Знову ж, що ми зараз спостерігаємо взагалі по всій лінії фронту, що росіяни в основному воюють зараз піхотою. Ми бачимо навіть по звітах Генерального штабу, що набагато менше знищується техніки ворожої, як це, скажімо, навіть було там 2 тижні, місяць тому. Відповідно, кількість людського ресурсу, який росіяни задіюють, зростає. Крайній тиждень я там от бачимо сюди звіти, там 1300, 1200, тобто коли ще 3 тижні тому там було 900, 600, 700. Тобто ми розуміємо, що росіяни ставлять акцент на людську компоненту, значить по техніці у них теж брак, бо я думаю, що ніхто не сумнівається, що наші не щадять техніку, просто її вже немає таких у кількості росіян для цих атак, якби вони їх хотіли мати. Чому акцент на людський ресурс? Ну, тому що його легше розтягнути, він дешевший для росіян. І безперервно такі хвиля за хвилею вигризальні атаки, як вони люблять проводити. Це, власне, те, що, видно, закладалося в задум з самого початку.